Всім привіт! Радий вітати на каналі. Вже наступив вересень, і сьогодні ми подивимось, що моє поле змогло згенерувати у серпні. Поле в мене Аксіома, 585 ватні панельки, 8 штук, разом 4680 Вт потужності. От, я не буду там ходити, показувати там саме поле, сам лічильник, да, скільки я там що спожив. Це ми побачимо просто на скрінах. Я вже все підготував, все своєчасно викладу. Плюс я покажу, що в мене все доволі просто, нема там купи різних лічильників, в мене просто Homeassistant, в мене є вкладка «Енергія», і вона показує ось 5 вересня, да, вона от показує там, скільки я чого спожив, скільки я там взяв, яка генерація там, за який час і так далі. Так, ми просто відкриваємо отут от графік цього місяця і перемикаємось з вересня на серпень. Ось мої графіки, ось по днях, бачимо всю генерацію. Отут от наприкінці місяця в мене трошки зменшилося електронне навантаження, і я не міг десь от приблизно з цього часу, я не міг забирати всю генерацію, скажімо так. Я там, ну, можливо, забирав 90%, можливо, навіть і менше, 80% генерації. А оцей частину місяця я забирав всю. Тобто, чому так відбувалося? Електронне навантаження в мене трошки зменшилось, і виходить, що акумулятори заряджались, да, те, що вони, ну, розрядились акумулятори за вечір і ніч. Зранку становляться на зарядку, до 12, там, до 11 зарядились, і потім ще є купа часу, ну, бувало, що до 2, да, дня заряджається, і потім там є купа часу, наприклад, там до 6 вечора, поки сонце світить нормально і можна генерувати, а генерація вже там падала просто на споживання будинку. Ну, от, і, тобто, максимально не генерувала. Але 800, 750 кВт за серпень одне поле нагенерувало. В мене, в принципі, встановлено два поля. Обидва однаковим номіналом, але одні панельки Аксіома, це ті, що ми зараз бачимо, а другі панельки лонгі. Так от, чому я кажу, що інформація про одне поле, тому що Homeassistant зчитує інформацію тільки з того поля панелі, яке вставлено в порт PV1 на інверторі. Той порт, ті панелі, які вставлені в порт PV2, Homeassistant не бачить просто за рахунок прошивки програми, яку я використовую, це Solar 2 MQTT. Отже, давайте тепер ще я хочу подивитись, що у нас вийшло за півроку. На жаль, таких даних за півроку я обрати тут не можу в швидких, да, скажімо так, скриптах. Я можу виставити за рік і подивитись, що от з березня в мене було там 487 кВт, Квітень вже був 728 кВт, травень 808, бачите, да, тенденція йде підйом, червень 800, липень 850 і ось уже серпень трошки падіння. Ну, там я трошки не добрав, ну, можливо, скоріш за все, і було б там 780, 790, якщо б я прям все забирав. Так от, тобто, виходить, вже тенденція пішла на спад. Я думаю, що вересень буде приблизно як квітень, ну це ми подивимось у наступному місяці. Потім у нас буде жовтень як березень приблизно, листопад буде як лютий, ну а грудень буде там десь 100 кВт плюс-мінус. Отут січень в мене взагалі мало, тому що я підключив просто Homeassistant тільки в січні цього року, і це було десь 20 якесь число, тому там всього 20 кВт. Насправді там було десь за сотку. Ну, в общем, кому цікаво, можете порахувати. От я ще раз проводжу, щоб ви покалькулювали, поставили всі значення. Ну, в принципі, тут що? Грубо кажучи, 800, 800 это 1600, 850 это 2450, плюс 750 это 3100, 3200, плюс 728, 3930, да, грубо кажучи, і 487 это 4, так, 3930, 4400 приблизно, да, там 4420 мегаватта, 4,4 мегаватта, получається за півроку сонячної генерації. Ну, просто це період, коли пікові значення ти отримуєш, а інші півроку ти отримуєш вже мінімальні значення. І виходить так, що <clears throat> от у нас, як кажуть, поле там 4,6 кВт, а за рік робить 4,6 МВт. Ну, зараз, бачите, зробило воно мені 4,4 МВт. Да, навіть якщо лютий додати, то вже ми вийшли за ці показники. Тобто це вже буде 4,8 МВт за цей рік на полі 4,6 кВт. А ще у нас тут буде кіловат, мегаватта 2, мабуть, да, до кінця року. Ну, от такі дані, в принципі, от такі дані. На цьому, в принципі, от ви ж зараз бачите скріншот, ви бачите, скільки я спожив енергії з лічильника. Це лічильник обленерго, ну, міський, да, що місто дає мені енергію, оцей лічильник саме, який рахує. І ви бачите, які дані були в мене на початок березня і які дані в мене на початок вересня. Через півроку, виходить, отак от. Все, кому цікаво, калькулюйте, покалькулюйте, скільки я заплатив за енергію. Ну і ви бачите, що В принципі, всі ці півроку, да, за які ми дивимось тут, дома хтось завжди був. Це не дача, тобто тут споживання по 800 мінімум кіловат, да, ви бачите, в місяць було. От, ну, тобто березень там 480, якось ще економили, бачно, а потім вже поперло, якби <laughs> все точно на сонечки було. Ну, в принципі, на цьому все. Дуже дякую всім за перегляди. Якщо вам сподобалось, не забудьте підписатись, поставити лайк. Все, всім мирного неба, всім пока.